Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 7:02. Запах смерек, шум річки. Прямо нам в ленточку. Ви, мої красульки, встали, потягуськи, потягуськи зробили. І якщо, не дай боженько, а таке не може бути, якщо вам приснився такий якийсь нехороший сон, дивіться, ось річка. І всі ці плохі сни, весь цей негатив уходить з цією річкою. І поки ваша Світулечка в Яремчі, так у нас буде кожен ранок. А ні, в нас є в крані проточна водичка. Але, мої хорошенькі, нам кожну ніч сняться самі сладкі сни. Тому що ми або на лівий бочок лягли, я вам кажу, я як сплю на правому, мені сниться все таке непутнє. Як тільки лягаю на лівий, практично ніякий сон не сниться, якщо на ліву лягаю сторону. Це правда. Мені один раз дівчинка, я говорю, я завжди сплю на правій стороні, а дівчинка говорить, ні, положено на правій, на лівій, то есть, господи, заговарюсь. Ну, наверно, ну я сьогодні встала в 6:15 без будильника, просто навела будильник хоча на 6:40. Думаю, в 6:40 проснувся, потягуськи зроблю, вмию красиве личко, почистю біленькі свої зубочки. Все, прийму душ і на роботу. Але хочу сказати, що проснулася, темно на дворі було, а зараз трошки розвидняється. Таке небо, таке, знаєте, трошки затягнуте, таке, як на сніжок похоже. Да. Цвет настроєння сніжний. Так що, мої ріднулі, ви встали, потягуськи зробили, два рази присіли, на праву ножку стали і просто пішли. Холодна водичка творить чудеса. Я теж утром встала така. Я вже кажу, всі баби як баби, а я королева. Ну, мені моя мама, споминаю мамині слова і бабушки Віри покойної, говорю, Боже, ти сама обаятельна, сама привлекательна. Так що ви, мої красуні, які б ми утром не встали, що б у нас не було на нашій прекрасній головці, ми обаятельні. Так що, мої красотульки, хороша пісня, да? Життя летить, і все летить, і время летить. І життя воно в нас одне, і потрібно жити сьогодні, щас і в цю секунду. Захотіли щось зробити – зробіть. Захотіли поїхати – поїдьте. Тому що життя у нас дійсно одне, второго в нас не буде, понімаєте? І якщо ми щось хочемо зробити, нам потрібно це робити. Мої ріднулі, я вам всім бажаю гарного дня, прекрасного дня. Я завжди вам буду говорити, щоб на вашому лиці була посмішка, щоб всі ваші бажання здійснились. Оцей зараз утренній настрій, це дійсно. От утром встала, вікно відкрила, дівчатка, з крана випила джерельну воду, повернулася наліво, камінь сили, повернулася прямо, річка, повернулася наліво, смереки. День прекрасний, день чудовий. Настрій должен бути. Ви знаєте, що від нашого настрою залежить весь наш день. Я це вам буду говорити кожен ранок, тому що це дійсно так. Нравиться комусь, не нравиться, а Світулька буде вам казати гарного дня і I love you. Так, мої дівчаточки, в першу чергу хочу вам сказати таку за причосочку. Сьогодні мені щось захотілося, знаєте, все зализати, зробити хвостика і заплести косичку. Нормальненько так, да? Не сильно крупне личко у мене для такої зачіски. Я дуже-дуже люблю такі зачіски, щоб воно все закривало. Так, мої хорошенькі, ще раз показую крем, яким я мастю личко. Дівчатка, це йде шанелівський крем. У мене ще є він коричневий. Це обезцвечений. Бачите, я просто блистю. Це просто він дає нам блеск і все. Так, духи поки перейшла на отакі. Взяла їх з собою. Я ж люблю другі, ви знаєте, але взяла ці. Дівчатка, я хочу вам про цей крем розказати. Ви знаєте, да, він трошки чути козочкою, але я вам хочу друге сказати. Я вчора прийшла з роботи, пішла в душ, І коли нога змивається, а він ще держить. По-перше, ножка така. У мене ручки як у младенця. Як ото, знаєте, у нас у манюнечки попочка була. Помните? Помните. Дівчатки, він дуже крутий, зараз зніму кольця. Да, він чути трошки козочкою, але наскільки він, по-перше, він полезний. По-друге, дівчатка, він обалденно класний. Його вам хватить на год. Дуже-дуже. Дивіться, я його взяла геть чуть-чуть. Просто я ж вам завжди показую те, що я роблю. Це моя Алочка, я в неї роблю депіляцію, і вона мені каже: "Світ, попробуй, просто візьми, попробуй його". Дівчатка, я хочу сказати, що всі мої знайомі його купили. Да, ви не думайте, що якщо крем стоїть, допустим, там 700, 800 чи 900 гривень, да, його вам хватить на цілий рік. Дівчатки, на цілий рік це навіть більше. Да, він трошки чути, ну, козулькою, трошки почуває, але ви подивіться на мої ручки. Дівчатки, я все так дивлюсь на свої руки, думаю, боже, вони такі у мене зморщені, вони у мене такі. Але я вам друге хочу сказати, що, по-перше, воно увлажняє, і дивіться, яка гладка ручка. Дівчатки, ви знаєте, що я нікому нічого не рекомендую, я просто показую те, що я роблю. Мені подобається, я вам показала. Так само, так, духи, оце, я ж вам все показую. Ви мене питаєте, я показую. Оце личко, оце, бачите, як воно у мене блистить. Так, красунік. Трошки зробила сьогодні красний карандашик, байдуженько. Уже 7:32, буду вже виїжджати на роботу. Всім гарного дня, позитивного настрою. Так що напишіть, зачіска йде і кремом. Я вам зараз ще хочу розказати. Я ж все, що бачу, все вам кажу. Значить, дивіться, ви знаєте, що я зараз буду готуватись до ліпосакції. Я хочу, дівчатка, я зараз приїду, хочу лягати на подтяжечку лиця і убрати трошки бока. Я вам друге скажу. Мій Діма, адвокат, у нього дуже була велика вага, в нього десь було 150 кілограм. Дімулька, ну я вже розкажу. І коли я приїхала в Київ, я бачу, у нього тут ось сережка, золота сережка. Я кажу: "Дім, ну я, звісно, извиняюсь, що це в тебе за сережка?" По-моєму, да, от з цієї сторони сережка вколота. Він мені говорить, от похудіння. Значить, за що цієї сережки він похудав дуже сильно. Я говорю, це робив тільки в Києві одна жінка. Ну, косметолог вона чи вона доктор, я не знаю, хто, ну, понятно, що ж не просто так людина робить на дворі. І вона приїжджає з-за кордону, вона якесь время є в Києві, потім вона уїжджає. Може, я вас обманула, що вона приїжджає вже, але так я, по-моєму, від Діми чула. Дівчатка, я обов'язково поїду в Київ, проколю собі тут цю сережку. Но Діма похудає, його зараз практично немає. І я теж це зроблю. Я зроблю і вам скажу. Угу. Мої красулі, ну скажіть, хто чув про цю сережку? Хто чув? Вона именно, вона не у вушко, вона именно вот тут. Отут, подожди, дівчатки, десь отут вона робиться, отут. Тому що і воно, по-перше, воно красиво. Ну, я, якщо чесно, тако, знаєте, якщо так со сторони, ні. Я говорю: "Ну ти що, правда похудав від цієї серьги?" Він каже: "Да, правда". Я думала, може, желудок уменшив, що. Тому що наскільки він казав, скільки він був і який він став, це взагалі. Так що, мої красотулечки, я теж хочу таку сережку. По-перше, воно дуже красиво. Воно хоч не хоче, сюди кидається в очки. Розкажіть, ви чули про таку сережку, яка сюди вкалується і скидається вес? Понятно, що він не скинеться за місяць, за два, за три. Але, мої хорошенькі, в першу чергу я йду на подтяжечку лиця. Ну, я десь думаю, тако через недільку, полтори я вже піду, а я лягу, прилягу. Максим Максимович, ви мене чекаєте. Я хочу подтяжечку і хочу трошки ліпосакцію боків. Тому що, дівчатка, з кожним роком ми з вами стаємо очаровательні, обаятельні, привлекательні, просто изюминки. Да, дівчаточки мої. Ми робимо, що ми хочемо.
Дівчатка, мої хлопчики, це Яремча, жива вода. Це камінь сили. Так, мої хлопчики та дівчатка, 7:57, я вже виходжу на роботу, але перед тим, як ти, Світа, поїдеш на роботу, ти повинна показати свою красиву цибулинку. Дівчатки мої, ну вся цибулиночка, понятно, що з нашого привозу. Кросовочки зимні, фірма Віолетта, вони утеплені, дівчатка, вони йдуть на міху, я в них як боса, і ви бачите, що я їх не знімаю, вони дуже удобні. Ну от правда удобні, ви знаєте, що я весь день стою на ножки, я навіть не присідаю. Хоча вже вчора подарили кресло, то вже можна і присісти, але я весь день стою на ножках. Дівчатки, саме головне, щоб нам було удобно, легко і тепло. Потім вся ця цибулиночка у мене від наших хлопчиків з привоза. Дівчатка, отакий обалденно класний світерочок хлопчиків, отакі класні джинсики з високою посадочкою, вони вже йдуть на флісі. Ну і понятно, що оця курточка. Я хочу вам сказати, що багато хто каже, що там можна купити пудні. Та на привозі можна купити абсолютно все. Поки ви прийшли, вам чистять вашу рибулечку, ви зайшли до хлопчиків, купили собі штанішки, курточку. Виходите з привоза, повернули наліво, купили теплі кросовочки і просто. Саме головне, мої хорошенькі, щоб вам було удобно. Я, допустим, да, я люблю високу посадочку. Бачите, вона висока посадочка, вона нам, виходить, все закриває. Світерочком опустила, кросовочки озула, дівчатки. Саме, я ж кажу, саме головне, так, вона ж тут затягується. Ця курточка, до речі, вона тут затягується і робиться по фігурочці. Зараз я її ще затягну, тут шнурочки ще є. Так що, мої хорошенькі, на привозі можна купити абсолютно все. Ви собі зайшли через молочний корпус. Світулькина рибулька, молочко, творожок, домашня колбаска, сало. Так, за угол вийшли, взули кросовочки, пішли прямо, м'ясний корпус, боже мій, дівчатка мої, ви тільки прийдете на той привоз. Там є абсолютно все. Саме головне, дівчатки, я вам казала, нам должно бути саме удобно. Мільйон людей, мільйон мнений. Ми не можемо кожному подобатися. Багато хто скаже, ну тобі не підходять ці штанішки, а мені удобно, дівчатки, от удобно. Вони йдуть на шнуровочки, затягнула, вони тягнуться, вони в розмірі. Вони йдуть на шнуровочки, це немаловажно. Кросовки, джинси, курточку, сумку під бік і з правої ножки пішла.